Лише 7 днів до TechCrunch Disrupt 2025 і ціни на квитки зростуть. TechCrunch Disrupt 2025 – інвестиції в майбутнє чи переоцінений ажіотаж? TechCrunch Disrupt – це подія, яка вже увійшла в технологічний календар. Щороку в жовтні Сан-Франциско стає інноваційним центром, де збираються стартапи, венчурні інвестори, експерти галузі та цікаві люди. Цього року наближається TechCrunch Disrupt 2025, і я вирішив поділитися своїми думками про те, чи варто витрачати час і гроші на участь у цій конференції. За ці роки я відвідав багато технологічних конференцій і можу впевнено сказати, що Disrupt має свої особливості. Це не просто виставка новинок, це середовище для налагодження контактів, пошуку інвестицій і, звичайно, для натхнення. Але, як і будь-яка велика подія, Disrupt вимагає ретельного підходу та чіткого розуміння цілей. Чому Disrupt все ще важливий? Чому в епоху онлайн-конференцій і незлічених вебінарів варто витрачати час і кошти на особисту участь у Disrupt? Відповідь проста: людський фактор. Жоден віртуальний формат не замінить можливості особистого спілкування з потенційними партнерами, інвесторами та клієнтами. Безцінні можливості спілкування. Disrupt – ідеальна платформа для встановлення зв'язків, які можуть призвести до нових партнерств, угод і можливостей. Можливість віч-на-віч спілкуватися з людьми, які формують технологічний ландшафт, безцінна. Я пам'ятаю, як одна випадкова розмова на минулому Disrupt привела до співпраці, яка в результаті принесла моїй компанії значний дохід. Виявлення перспективних стартапів. Disrupt – це можливість побачити інновації в дії, дізнатися про нові технології та, можливо, знайти наступного єдинорога. Цього року я особливо зацікавлений у стартапах, які працюють у сферах екологічних технологій та штучного інтелекту. Натхнення та нові ідеї, виступи експертів галузі, практичні заняття та дискусії – чудовий спосіб отримати нові знання, розширити кругозір та знайти натхнення для власних проєктів. Чи варто поспішати купувати квиток? Незважаючи на всі переваги, участь у Disrupt є серйозною інвестицією. Квитки коштують чимало, а витрати на переліт, проживання та харчування можуть значно збільшити загальну суму. Тому перш ніж купувати квиток, задайте собі кілька запитань. Яка ваша мета? Хочете знайти інвестора для свого стартапу? Встановлювати нові партнерські відносини? Знайти нових клієнтів? Або просто отримати нові знання? Чи збігається ваша мета з Disrupt? Вивчіть програму конференції, зверніть увагу на доповідачів, теми доповідей і практичних занять. Переконайтеся, що Disrupt дійсно може допомогти вам досягти вашої мети.
Ви готові брати активну участь? Disrupt – це не пасивна подія. Щоб отримати максимальну віддачу, потрібно активно брати участь в дискусіях, відвідувати практичні заняття і, звичайно, налагоджувати контакти. Що нового у 2025 році? Цього року TechCrunch Disrupt обіцяє бути особливо цікавим. Більше 300 стартапів – це неймовірна кількість інноваційних компаній, представлених на одній платформі. Особливу увагу я планую приділити стартапам, які працюють у сфері Web3 і Metaverse. Ці технології, на мою думку, визначать майбутнє інтернету. 250 експертів галузі, презентації відомих спікерів, таких як Вінод Хосла та Елізабет Стоун, обіцяють бути дуже повчальними. Мене особливо цікавлять сесії про стратегії масштабування бізнесу та майбутнє штучного інтелекту. Запуск Battlefield 200 завжди цікаво спостерігати, як молоді компанії змагаються за приз у 100 тисяч доларів США та увагу венчурних капіталістів. Я буду уважно стежити за тим, які стартапи пропонують найбільш інноваційні рішення. Моя порада – не втрачайте можливість. Якщо ви серйозно налаштовані розвивати свій бізнес або просто хочете бути в курсі останніх технологічних тенденцій, TechCrunch Disrupt 2025 – це чудова можливість. Однак не поспішайте купувати квиток. Ретельно сплануйте свою стратегію участі, визначте свої цілі та підготуйтеся до активної участі. Використовуйте Braindance, ця функція дозволяє вам публікувати та досліджувати теми, а потім занурюватися в них під час сеансів один на один або невеликих груп. Це чудовий спосіб знайти людей, які поділяють ваші інтереси та готові співпрацювати. Відвідайте додаткові заходи. TechCrunch Disrupt пропонує різноманітні додаткові події, які відбуваються в Сан-Франциско. Це чудовий спосіб розширити свою мережу та зануритися в жваву технологічну спільноту. Не бійтеся налагоджувати контакти, не соромтеся підходити до людей, ставити запитання та ділитися своїми ідеями. Пам'ятайте, що Disrupt – це мережева платформа. Висновок: чи варто ризикувати? Зрештою, рішення відвідати TechCrunch Disrupt 2025 залежить від ваших особистих цілей і фінансових можливостей. Але якщо ви готові інвестувати час і гроші в розвиток свого бізнесу або просто хочете бути в курсі останніх технологічних тенденцій, Disrupt – це чудова можливість. Пам'ятайте, що Disrupt – це не просто конференція, це інвестиція в майбутнє. Я особисто планую відвідати Disrupt цього року і сподіваюся, що мій досвід допоможе вам прийняти зважене рішення. З радістю поділюся враженнями після конференції.